У нас зараз кожного дня що зміниться, щось роз... У нас іде гонка.
На випередження, в кого буде краща технологія?
На випередження в кого, в кого, да, то есть ми їх, нам їх надають розробники, ми їх тестимо, кажемо плюси, мінуси, вони їх допрацьовують і потім уже в них там производяться закупки.
Допрацьовано. А сьогодні те, що роблять в Україні, воно значно ж краще, ніж те, що отримуємо ми з Заходу.
Що касається Б П Л А, так.
Тобто,
Є певні дрони, які за кордоном, так, але їх там зр- ну, там їх зробили ще там в двохтисячному, ну, почнемо з того, Mavic.
як мавіки там, да.
Mavic це взагалі був дрон для того, що да, там оператори весілля, знім, весілля да, знімати.
Знімати свадьби. Да.
Але от ми навіть з цього дрона, да, придумали до нього зброси і знищуємо ворога.
Так.
Також в Україні зараз розробляється заміна Мавіків, наш український дрон Вардок.
Вардок.
Да, є такі дрони.
Угу.
Завдання кожного розробника – це зробити надійний комплекс по системі РЕБ. Раз. Дальність, щоб він подовше був в повітрі. І оптика, яка надасть яскраве зображення.
Угу. Бачення.
Да, яскраве зображення.
Тобто потрібні кошти, не потрібно вже гнатися за закупкою технологій, вона в нас найкраща.
Технології у нас є, ми вже робимо багато всього самі в Україні. У нас дуже багато є тих, хто це вміє робити. Єдине, що це все кошти.
Кошти.